З вами компанія Електромотор. Сьогодні таке відео, яке я обично скидував нашим покупцям, чому ми не продаємо інвертора Konner&Sohnen. Ну, будемо відвертими, нам Konner&Sohnen їх і не відвантажують, і ми їх не купуємо. А чому не продаємо? Тому що, ну давайте, бо Konner&Sohnen декларують, що вони виробляють генератори в Германії, це німецька торгова марка. А я вам, ну, візьму відео, яке є в інтернеті, це один теж відомий магазин, знімає, як воно є. Давайте ви подивитесь, і ми посмотримо. Подивимось разом. Генератор Konner&Sohnen К С дві тисячі ай ес.
А,
Бачите? Моделька
ну, це збоку таке, не? Збоку таке, тут Льоха заливає щось. Ну да, найдіть, називається
і генератор Lifan. Бачите, да? Lifan.
різницю між Ліфаном і Коннерзоном.
Ну, це дві каплі води, тільки тут червоний, чи оранжевий, а тут синій.
Окрім кольору. Ну да.
Моделька, бачите, от К П дві тисячі вісімсот ай два. Тепер дивимось по цінам. К С на сьогодні на сайті двадцять вісім тисяч гривень. Lifan L F дві тисячі ай о
Добре.
дев'ятнадцять тисяч гривень. Тобто на сорок відсотків дорожче. Я там нічого не стверджую. Це такий мій аналіз. Ну, обично, коли люди дивляться, то
двадцять п'ять два нуль
без всяких, е, ну, купують Lifan, купують інші торгові марки.
сорок дев'ять.
Це моє таке е, сугубо відео для наших покупців, щоб, ну, більш детальніший аналіз, чому ми не продаємо Konner&Sohnen.
Ні, зараз немає. Да, вот.